Нові ліси на Черкащині. В області планують відновити пів тисячі гектарів лісу і для цього висадити майже три мільйони дубів та сосен. У регіоні планують більше мішаних лісів. Весь час борються з посиленими атаками шкідників, а ще рахують збитки від збільшення поголів'я тварин у лісах. Про нові виклики у вирощуванні лісів – репортаж Ірини Васюри.
Ось ця ділянка з роками перетвориться на густий ліс. Сьогодні тут висаджуватимуть сіянці сосни та дуба. Вони заввишки поки лише двадцять сантиметрів. А щоб майбутні дерева прижились, необхідно дотримуватись певної технології.
Посадка здійснюється в три прийоми. Спочатку робиться лунка, потім вставляється сіянець.
Да, вставляємо сіянець в нашу створену лунку. Головне, опускаємо чим понижче і потім підтягуємо догори.
Ця ділянка буде мішаною. Чотири рядки сосни чергуватимуться з одним рядком дуба. Така схема дасть змогу вберегти майбутній ліс не лише від пожеж, а й від хвороб.
Хвороби поділяються на хвойні і на листяні. На різні породи, різні, різні хвороби, так само різні види шкідників їх вражують. Тобто, якщо у нас буде заградження йти певного площі, оцей один рядок листяної породи, він може і слугувати бар'єром для того, щоб через нього не перейшли шкідники на всю іншу площу.
Цьогорічна кампанія посадки лісу стартувала на місяць раніше. Через суху осінь та безсніжну зиму висаджувати дерева почали ще в кінці лютого. Найбільша проблема при такій зміні клімату – шкідники. Саме цю ділянку, де незабаром буде новий ліс, раніше довелося вирубати через масове зараження.
Популяція шкідників збільшується, немає стійких морозів, вони за літо не два-три рази розмножуються, там по чотири генерації є, літом, зимою спокійно перезимовують і вже не в квітні можуть, як теплі такі погодні умови, вже в березні місяці починати свою, почати свою життєдіяльність, шкодити насадженням, гризти їх, перезаносити всякі шкідники і бактерії, деревина починає тоді вже всихати.
Насіння рослин спочатку висівають у розсадники, потім підготовлюють смуги, створюють борозни і вже тоді висаджують сіянці дерев.
Робимо потім під, під углом, головне, чому ми робимо? Щоб внизу не було ніякої повітряної подушки. Потім отак піджимаємо його.
Дерева повністю вкриють цю пустку щонайменше через шість років, а за шістдесят ця ділянка вже перетвориться на повноцінний ліс.
Д П «Ліси України» дуже активно працює над тим, щоб вільні землі, які потенційно можуть підходити для лісорозведення, щоб набути на них право постійного користування і, відповідно, знову ж таки, в рамках програми президента «Зелена країна» створювати нові ліси, тобто заліснювати, займатися лісорозведенням.
Ліси постійно досаджують, лікують і доглядають. Лише цього року на Черкащині планують засадити понад п'ятсот гектарів, а це майже три мільйони сіянців дерев. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.